Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Ви знаєте, у мене якийсь такий період настав, що, як кажуть, є професійне вигорання, у мене якесь емоційне вигорання, не знаю навіть, як назвати цей мій стан. Особливо розповідати у мене немає жодних сил, тому давайте сьогодні відео буде присвячено похвалюшкам, тим, е, покажу ті предмети, які мною, які були мною придбані на інтернет-майданчиках, в даному випадку на о ел ікс, на Bigl та деяких інших. Е, хоч трішечки ми з вами відпочинемо, дивлячись на досить гарні речі. Ось як, наприклад, цей куманець. Дивіться на цю красу. Чудовий ручний розпис кобальтом з позолотою. Дуже гарна форма. Він в мене не ідентифікований, але я обіцяю, що я обов'язково знайду про нього інформацію і ще в одному з відео я вам більш детальніше про нього розповім. І що немаловажно, у нього є рідна кришечка. Подивіться також на цю красу. Така кришечка з зіркою, оздоблена зіркою, з позолотою. Бачите, повністю кришечка в гарному стані. Я вже не один раз говорила, що ці куманці-плесканці, вони у наших предків відігравали. Для нас це естетичне має значення таких речей, а для них було досить таки практична річ. Або в поле, або на весілля, де ось таким чином розливали напої. Подивіться, який красивий розпис. Це підглазурний розпис з домальовкою позолотою надлазурну. І це полонне. І полонне стареньке. Таке клеймо ставилося з середини п'ятдесятих років до кінця шістдесятих років. Так що ось така моя перша покупочка. Далі знову полонне. Сьогодні практично буде одне полонне. Подивіться, також в тон куманцю була придбана ось така вазочка. Це також ручний розпис, розпис кобальтом підглазурний, і ось ці цяточки, це все надлазурна підмальовка вже йде. Ось така. Цікава досить таки форма, і вазочка не маленька.
Як я вже сказала, це полонне, але полонне це вже таке клеймо ставилося з початку сімдесятих років. Ціни немає. Можливо, це в зв'язку з тим, що, бачите, тут є люстр ось поодинокий. Можливо, це кінець вісімдесятих років. Слідуючий предмет – це штофик. Ось такий штофик, ви його вже впізнали, це ел еф зе. Трішки є потертість ось на ручечках, однак загалом він досить таки непоганому стані. Кришечка рідна. І ось таке клеймо. Ми навіть можемо подивитися ціну його. А ціна в свій час була чотири рублі десять копійок. І це був вищий сорт. Незалежно, бачите, он там червоний, червоними фарбами напис є. Вищий сорт, хоча клеймо ел еф зе синього кольору. Так, ось така. І далі посуд. Посуд трапився мені за досить таки приємну ціну, тому я не відмовилася його придбати. Дуже гарний вершківник з якогось, безперечно, сервізу. Це, е, бачите, штамп позолотою і ручна підмальовка. Це все ручна підмальовка. В досить гарному стані позолота збереглася і на носику ось, і на ручці. І ми бачимо, це довбиш, і це кінець п'ятдесятих років. Зелене клеймо, шістнадцята група складності, другий сорт. Нема в мене жодного предмету з таким розписом, я добре знаю, на відміну від оцих двох предметів. Вершківник ось такий, форма схожа з попередньою, однак це не довбиш. Та цукорничка. Звичайно, вони вже в набагато гіршому стані, однак ціна була смішна, тому я не відмовила собі в тому, щоб їх придбати. Сколів тріщин немає, однак є потертість позолоти. Вершківник ще більш-менш в пристойному стані, позолота збережена, трішки гірша цукорниця. Е, Подивіться, майсенський букет отакий з штампом. У мене, можливо, я навіть відшукаю інші предмети до цих двох, тому що в мене з таким малюнком досить багато є. І ми бачимо, що це полонне п'ятдесяті роки і третій сорт. Ось така ж сама і цукорниця. Однак, як ви вже роздивились добре, кришечка це від чайничка, тому що там є дирочка. Однак вона із цього сервізу. Ось такі були мої невеличкі покупки. Ще буде два відео про мої придбання з моїми похвалюшками. Якщо сподобалося, поставте вподобайку, а мені буде приємно. І, звичайно, пишіть коментарі. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.